Ось таку красуню з невеликими пошкодженнями ми можемо пригнати для вас зі Сполучених Штатів дуже дешево. Сказали б вам неякісні дилери, але ж ми не такі. Сьогодні з нами керівник С Т О Купер Центр Іван. Що краще уникати при купівлі авто зі Сполучених Штатів? І що б ви могли порадити людині, яка обирає автівку зі Сполучених Штатів?
Всім привіт! Я б радив би не купувати автомобілі з підтопленнями, які були втоплені, автомобілі, на яких нарушена геометрія кузова або пошкоджені несучі частини автомобіля, такі як лонжерони або кузов.
Скажіть топ три автомобілі найбезпечніших, які можна обрати.
Перший – це Volvo, другий автомобіль – це Mercedes, і на третьому місці у нас Tesla.
До речі, друзі, для всіх клієнтів ZvigerAuto Купер Центр дарує знижку десять відсотків саме на роботи для відновлення вашої автівки. Ставте плюсик в коментарях та замовляйте підбор автівки зі Сполучених Штатів, а ми все розрахуємо.